Салют, друзі! Це Den Key. Сьогодні я вітаю вас з князівства Ліхтенштейн, куди я прибув на декілька днів, щоб оглянути місцеві гори. Що ж, для початку покажу вам кемпінг, де я оселився, і потім після цього відразу вирушимо у Вадуц, столицю князівства. Зрозуміло, що ціни у Ліхтенштейні просто космічні навіть для жителя Європи. Тому е, готель мені тут е, видається трохи кусючим. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят євро, приблизно це така нормальна ціна. А кемпінг можна взяти приблизно за тридцять євро за ніч, враховуючи, е, звичайно, непомірні податки. І до туристичного податку ми ще маємо, звичайно, екологічний збір. Тому е, розбив так тут свій легенький табір. Дістатись сюди дуже легко потягом до містечка Сарганс, що у Швейцарії, і звідти одинадцятим автобусом прямо сюди. Інфраструктура кемпінгу просто чарівна. Тут присутні як і стаціонарні будиночки для оренди, місця для караванів, так можна і приїхати е, з невеличким наметом, соло чи компанією. В кемпінгу присутні різні amenities, як то кажуть, зручності, дитячий майданчик, е, банно-ванний комплекс. От, ну і тут навіть такий невеличкий готель прямо посеред кемпінгу. От, іду до траси, до автобусу. От косарі загрібають травичку. І тут просто подивіться, які чарівні будиночки у людей. Просто якась, просто якась фантастичного рівня ідилія. Таке, таке наче і село, але дуже миловидне. От, наприклад, навіть оця лавка стоїть тут посеред нічого, без контексту, і з неї можна посидіти, поспоглядати на навколишні гори. Поміж іншим біжить невеличкий струмочок. А от і чарівні гори, які прямо біля кемпінгу. Це місце, це селище, воно належить до містечка Трізен. І оце конкретне селище, зупинка називається Сьога. Тобто Трізен Сьога, як це часто у німецькомовному е- світі. От, все чарівно, тихо, все е- дуже впорядковано. Зловити автобусик і в столицю. Ще один гостинний двір. Так, сам Вадуц, от в своєму такому нетуристичному образі, це просто невеличка, невеличке німецьке гірське містечко. Я б сказав, що навіть Навіть і... Навіть і додати нічого, навіть не знаю. Все дуже охайно, дуже облаштовано. Але я цього жанру вже не дивився досхочу. Західний швейцарсько-ліхтенштейнський кордон визначає Рейн. Так-так, той самий могутній Рейн. Ха, просто неймовірно, яка, <clears throat> яка довжелезна ця річка. І тут, як ви бачите, Рейн, він має трохи інший характер. Він виглядає майже як гірська ріка. Не то, що там, знаєте, як він в своїй натуральній німецькій версії, просто таке гниленьке судоходне болотце. А тут Рейн просто, просто красень. Мені подобається. І от перед вами в кадрі, а, власне, князівський палац Ліхтенштейну. Звичайно, на передньому фоні знаходиться величезний паркінг, але кращого місця не знайдеться. І тут варто зазначити декілька фактів про саму країну. Історія цього місця доволі а, типова і не дуже цікава. Ліхтенштейн – це, власне, родина, яка в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччях, отримавши князівський титул, накупила собі декілька тут міст і сел і утворила невелике князівство. Фактично, Ліхтенштейн – це просто такий невеличкий уламок священної Римської імперії, який дивом врятувався. І зараз це просто асоційована з Швейцарією країна з населенням всього лише в тридцять тисяч чоловік. А от перед вами справжній релікт, старий міст у середньовічному стилі. Як ви бачите, критий. Чарівно, чарівно. І він е, раніше був одним з головних мостів між Ліхтенштейном та Швейцарією. Зазирнемо всередину. Ха! Прям якийсь зловив такий дитячий флешбек, е, з, е, з, е, неначе граю в одну з старих ігор Call of Duty. Пам'ятаєте ще про Другу світову війну. От так. Ще й так підлога так <laughs> доволі е, під моїми чоботами так дрижить. Е, доволі, доволі кумедно. Ось такий дерев'яний міст. Ну і от таке абсолютно інстаграмне місце. Саме, власне, точка кордону між Швейцарією та Ліхтенштейном. Тут не видно у кадрі, але стоїть доволі така значна черга <laughs> людей тут сфотографуватися. На щастя, мені в ній стояти не довелося. Чого не зробиш в епоху соцмереж?
Не цураються тут і такого жанру. Сказав би, що це якийсь конструктивізм здорової людини чи що, але я не особливо сильний у цих дефініціях. Просто посеред міста відходиш від шумного хайвею і <laughs> заходиш на таку чарівну стежку. Тут приватні будинки, просто важко уявити, скільки вони коштують. І невеличкий струмочок з криштальною водою. Просто садочок у людей. Да, приємно, приємно. Хоча, на жаль, прохолоди якоїсь тут немає. Зараз мій альтиметр показує всього-навсього висоту в чотириста двадцять метрів. А середина літа, жарко просто, як, як усюди. Повернувся в центр міста. І варто відзначити, що Ліхтенштейн – це дуалістична монархія. Тобто владу між собою ділить парламент, це стара його будівля до дві тисячі восьмого року, і ем, князь і княжа родина. От, тому так, все доволі, доволі цивілізовано. Монархи сучасної Європи всі йдуть, так би мовити, в ногу з часом і для того, щоб не а, гнівати свій охлос, а, будують таку от а, систему. Схожа система була і в Монако, зроблена під тиском, і, ем, в принципі, і в Британії, і в Іспанії, і в Голландії, та й всюди. Всюди один і той самий підхід. Торгівельні площі, магазинчики, кафе, розкіш, продаж годинників, ювелірні вироби. Все доволі, доволі прозаїчно. Вадуц з гори. От тут вже більш-менш все розкривається в своєму найкращому світлі. Єдине, що ці крани <laughs> трошки е- руйнують пейзаж, але редагувати їх відеошопом не будемо. От. Трохи контрафорс, але мальовничо. Ну от, власне, і замок родини Ліхтенштейнів. От, як би ми їх сказали, на слов'янський лад назвали. Е, проїжджа дорога в них під вікнами. Ну, як для клану, який править цілою власною країною, доволі скромно, я б так сказав. Просто мури. Е, ми знаємо з вами з історії, що в таких мурах жити не прям так цікаво. Е, от такі символи, що дронами тут не можна. Це приватна діюча резиденція, тобто не можна туди всередину потрапити на екскурсію. От. Ну, Так, без, без якихось, без якихось вражень. Ну, і я ж кажу, тут от прямо під ними велика дорога, ну і люди е, от тут ходять, бігають, тобто все доволі демократично. Ну і, звичайно, для історичного, так би мовити, оформлення нашої екскурсії варто відзначити, що, власне, як незалежна держава, Ліхтенштейн постав тисяча вісімсот шостого року у складі Рейнського Союзу, який був створений Наполеоном Бонапартом е, після розгрому е, Священної Римської імперії. Отже, <laughs> як бачите, і як і в інших частинах, як ми вже розмовляли про Сан-Марино і інші регіони Європи, Наполеон став таким а, чистильщиком Європи, який а, вже фінально за-, зачистив всі ці середньовічні авгієві конюшні, і Європа постала у більш-менш сучасному вигляді. Прогуляємось тіністим лісом до іншого цікавого пункту, оглядового майданчику, який нависає над прірвою. Нарешті чарівні лісові джерела почались. Це вже друге, яке я бачу, вирішив зафільмувати. Вода трошки солона, прохолодна. Мило це скуштувати нарешті, просто, просто ідилія. Я рухаюсь вгору. От і це легендарний оглядовий майданчик. Ну, звичайно, в рекламі <laughs> він більш вражає, а так просто виступ на декілька метрів. А, на жаль, знімати буду проти сонця. Але в цілому, знову ж таки, розкішний вигляд на долину Рейну. Винограднички, кукурузнички. Здебільшого все дво-одноповерхове. В лісі стоїть такий несподіваний меморіал, який увічнює пам'ять юнака Вільгельма Сегера, який трагічно загинув тут тридцятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року від падіння каменю. І мене вражає те, що сто сімдесят років пройшло і тримають, е, тримають цей, цей обеліск, забув я правильне слово, для таких вівтарів на місці смерті, тримають його в порядку і, і пам'ятають цього юнака. От що значить е, дуже маленьке суспільство. Можуть собі дозволити пам'ятати кожного зі своєї общини. Wild Schloss або Shaun Castle.
Одна з п'яти фортифікаційних споруд Ліхтенштейну, побудована в кінці дванадцятого сторіччя. До нас дійшли лише руїни і фактично даних про цю е, споруду не дуже багато. Що цікаво, тут є отакий fire pit, так, місце для багаття, і он там лежать безкоштовні е, дрова, тобто можна прийти ввечері, сісти і зробити собі тут багаття, приємно провести вечір. <laughs> Ну просто е, не вкладається в моїй слав'янській голові <laughs> така, така концепція відкритості та щирості. Спускаючись вже донизу, натрапив на таку, вочевидь, мисливську вежу. Ви вже могли бачити такі аналогічні е, про мої відео з Німеччини. До речі, тут, як пишуть люди, багато оленів водиться в місцевих горах. <laughs> Мені цікаво, чи, чи залишилися тут ці старі правила, що в королівському, тобто князівському лісі можна е, полювати лише князю, а хто смердів це зробить, тому <laughs> смерть. Е, я жартую, звичайно, але тим не менш. Ось невеличкий накопичувач, який живить місто водою. Потрапив у якийсь дуже багатий район, і тут посеред нього така будівля просто з шістнадцятого сторіччя. От. Ну, взагалі тут все доволі, доволі пристойно, я б сказав, більш ніж пристойно. Вечірній Вадуц, винограднички. Все доволі тихо і сумно, що магазини здебільшого зачиняються о сьомій. Ресторанів не так багато, як здавалося б, і чомусь от я дивився відгуки <laughs> не зовсім хороші. Ну, така трохи відчувається маленькість, так би мовити, цього місця. Ну і туристів, щоб були юрби, я не сказав. Ну, буквально дуже-дуже помірно. Наприклад, в порівнянні навіть з Швейцарією, ну, я б сказав, майже порожньо. Так, ну що, закінчую цей трек, ще повечеряв у невеличкій кав'ярні і вже чекаю на свій одинадцятий автобус до кемпінгу. Фух, що ж, якщо завтра вдасться рано встати, треба е, поїхати кудись у більш віддалену гірську місцевість. Все, зустрінемося зранку.
Так, ну що, друзі, ще один день у Ліхтенштейні. Я прибув у гірськолижний курорт Мальбун, де зараз хочу скористатися крісельним витягом і е, зробити невеличкий хайкінговий е, вихід е, по навколишнім горам. Мальбун доволі такий типовий е, курортний центр, невеличкі такі шале, готелі, е, магазину великого немає, е, сім чи вісім підйомників, ну, можна тут відпочити. Ну, влітку працює лише один підйомник. Зараз ним скористаюсь і доберу ще чотириста метрів. Сам Мальбун знаходиться на висоті приблизно в тисячу шістсот. Що ж, давайте спробуємо. А, ну що, підіймаюся. Слухайте, всього-навсього одинадцять євро. Абсолютно неочікувано, особливо для Ліхтенштейну. Всього-навсього два проїзди у автобусі. І от я вже підіймаюся на чотириста метрів. На горі ось така краса. Так як варіантів тут безліч і цивілізація майже під рукою, то якогось конкретного маршруту в мене нема. А зараз піду вон на ту вершинку Аукшпіцберг чи щось таке. Вилітають миттєво ці німецькі назви з голови. От. І зараз от тим кряжем зроблю невеличкий хайкінг на декілька годин. Як бачите, в декілька рядів встановлені такі дерев'яні захисні лінії від сходження лавин. А на цьому кадрі перед вами розкинувся красень. А як щодо турнікету в горах? Не хотіли такого? Нарешті дійшов до вершинки гори Ауштенберг. дві тисячі триста шістдесят п'ять метрів. От. Ну і тут просто неймовірний краєвид навкруги. Ще стоїть хрест. Ах. Боже, як приємно бачити тут хрест. Що поки тут ще ставлять хрести, а не інші символи. От. О, а хто це побіг? А хто це тут побіг? А хто це тут такий дикий побіг? Якась, якась тваринка побігла. От. Ну от. Гори навкруги. Сніжнички ще не потаяли.
Той самий альпійський краєвид, який ми собі його уявляємо. Взагалі хайкінг в Альпах вражає. Зовсім, знаєте, інше відчуття, ніж просто похід по Карпатах. Навіть якщо так брати, дуже суб'єктивно, десять кілометрів в Карпатах і десять кілометрів в Альпах, навіть якщо е, математично набір висоти буде той самий, але в Альпах буде відчуватися важче, бо підйоми крутіші і все ж таки рельєф більш складний. Е, от. Ну і ще цікаво, що тут от доволі різко через те, що гори гострі, молоді, такі свіжі, знаєте, е, через це швидше змінюються краєвиди. От я пройшов чотириста п'ятдесят метрів набору, чотири кілометри, і п'ять чи шість разів вже змінилися чарівні ракурси. Тоді як, наприклад, в наших е, низьких плоских Карпатах е, треба просто йти, йти десятки кілометрів, щоб просто реально якось <laughs> освіжило е, краєвид. Тож навіть якось насичуєшся оцей маленький відрізок, а просто враження, просто насичуйся цими горами, непередаване відчуття. Все ж таки недаремно саме тут виник альпінізм. І доволі неочікувано такий прикордонний стовпчик. З цього боку е, князівство Ліхтенштейн, і вже тут е, зараз Австрія. Зробивши невеличкий перехід, нашим очам відкривається прихисток Пфальцер Хюте. Тут в цьому будиночку можна взяти пиво, до речі, тільки безалкогольне, що цікаво. Е, локальний сир, хліб. От, ну і все. Так, сидимо, гуляємо. Всі п'ють безалкогольне пиво, бо інакше типу, е, кумедно. Ну, і все, можна заночувати тут. До речі, такий набір, як я собі взяв, коштував двадцять два франки, десь двадцять чотири євро. Все ж таки важливо для людського розуму, що ж він побачив першим. Цей пейзаж чомусь для мене дуже нагадує миролюбиві пейзажі Сванеті, що у Грузії. Такий собі якийсь відрізок переходу від Мазарі до Ушгулі чи щось таке. Просто така дорога траверсом гори, зелені схили. Чарівно.
Яке тут у людей розкішне господарство. Ну і заночувати тут, очевидь, можна. І просто тут люди вирощують скотину. Краса. Пахне димком, наче на мангальчик роздмухують вуглі. Я вирішив йти не в Мальбун, звідки я стартував, а спуститися набагато нижче у селище Стег. Штег. От. І звідти вже автобусом піду в Вадуц. Ну от, і можна буде хоч трошки пройтись лісом, минаючи цю спеку. Ви погляньте на вирубка в Ліхтенштейні-то. Хто б міг подумати, ай-яй-яй. Навіть не бачу, не бачу сліду від дороги. На що це вирубали, коли? Дивно. Отак лісом я приблизно за годинку і вийшов до дороги. На дорогах заслони від худоби такі більш технологічні, я б сказав. Просто така натягнута гумова палиця, яка б'є легеньким током, коли торкається до неї ем, оголеним тілом. Ну і все, пряма дорога на Штег. От. І он свинки вдалині. От. Я сказав гумова палиця, яка б'є током. Коротше кажучи, не знаю, з якого матеріалу, але вона б'є током. Реально перевірено. Реально, легенький такий, легенький такий тичочок. Так, але це все вже інша історія. Йдемо прямо. Йду вже по штейгу. Такі чарівні будиночки, облицьовані деревом.
І зараз буду чекати на свій автобус о восьмій вісімнадцять. Топлять дровами, вочевидь. Ну, це в цілому взагалі гірська класика по всьому світу. Нема чому дивуватись. Ну, зараз десь отам зупиночка. От. І все, повертаюсь у кемпінг. Так, ну що, восьма ранку, полишив свій кемпінг і час повертатись у Швейцарію і продовжувати там свою прогулянку. В цілому Ліхтенштейн виявився доволі малим і не дуже багатим на туристичні принади. От. Цікаво було подивитися на це загублене в горах князівство, але е, великих сподівань на це місце покладати не варто. Але е, все одно це був цікавий альпійський досвід. Тож на цьому я це відео завершую. Е, дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів, друзі!